Ми передивилися анамнез по несприятливим подіям. За червень місяць була подана одна несприятлива подія після імунізації дитині шести місяців в Березнегуватському районі, яка закінчилася підйомом температури, така загальна реакція, але кожну подію, як то набряк ніжки, покрасніння в місці проведення ін'єкції, підвищення температури, чи місцеве, чи загальне, всі вони у нас реєструються в електронному вигляді одночасно. Ми провели детальну, ретельну перевірку обласне управління охорони здоров'я сумісно з міським управлінням охорони здоров'я. В закладах охорони здоров'я міста та області є два дитячих реанімаційних відділення, куди, ймовірно, могла поступати дана дитина. Це обласна дитяча і обласна, і обласна дитяча лікарня, яка знаходиться на Миколаївській, і міська дитяча лікарня, яка знаходиться на Рюміна. Ці два заклади таких пацієнтів не мали. Дані пацієнти в заклад, така пацієнтка не поступала протягом попереднього періоду. І взагалі, згідно реєстрації по електронній базі даних і по всім випадкам, які зареєстровані по захворюванням на сьогоднішній день, така дитина не зареєстрована. Трошки пізніше, вчора ввечері нам стало відомо ще прізвище цієї дитини. Ми зв'язалися з колегами міста Одеси, в яких також є реанімаційні дитячі відділення. Повірте, що їх не так багато. Кожна дитина, яка там знаходиться, ми її знає і Одеса, і вони розуміють і несуть відповідальність, то за попередніми даними, які вони нам надали, до реанімаційних відділень міста Одеса, починається з восьмого червня, діти з міста Миколаєва з побічною реакцією на проведення щеплення не поступали, а тим більше не поступали діти з іменем Поліна у віці шести місяців. Проведена була перевірка по нашим пологовим відділенням. Поліна, прізвище якої було надано нам вчора ввечері, в закладах охорони, підпорядкованих Миколаївській міській раді, не народжувалася протягом вказаного періоду. Ми передивилися три місяці, ймовірно, народження дитини такої дівчинки у нас немає. Я маю сьогодні, як очільник управління охорони здоров'я, більше сорока тисяч щеплень в місті Миколаєві. Маю зареєстрований нуль цілих нуль один відсоток побічних реакцій. Я за кожну реакцію відповідаю. І повірте мені, що людина, яка маніпулює цією ситуацією на дітях, ну, я як професіонал, я чітко розумію, що ця людина давно не працює в охороні здоров'я.